Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Простий українець розповів, що він думає про квартал КРАВЕЦЬ та двадцять сім мільйонів, які на це виділили, далі мовою оригіналу.
Коли я почув, що Володимир Санич виділив тридцять два мільйони, блядь, не на безпілотники і на, і на, наприклад, турнікети для воїнів, а отій е, Оленці КРАВЕЦЬ на її, блядь, яке шоу, я просто вже не можу терпіти. Таке враження, що наша влада на чолі з головним, блядь, володарем, блядь, їбалася на всю голову вже.
В той же час політолог Голубицький пише: Олена КРАВЕЦЬ кварталу дев'яносто п'ять і ведуча розважального телешоу «Тихий вечір» на владному каналі Дім поширила у себе в інстаграмі пост щодо двадцяти семи мільйонів на фінансування її розважального телешоу. Основні аргументи – це не я, це було на цей рік, а не на наступний, на наступний не буде, а в мене були дуже хороші гості, а головне – збережено суржик оригіналові талановитої ведучої загальнонаціонального телешоу. Ворогу дуже потрібна наша гризня, травля та розчарування один в одному, що це зневірення у ближньому ми отримаємо зневірення у перемозі світла над усім цим брудом. Десь ми вже чули тезу «не розхитуйте човна наших щурів нудить» в сенсі цькування дерибанщиків, позиченого більш як наполовину бюджету і зневіра у владі через корупцію, гарантія поразки у війні. Вона щиро не зрозуміла, чи активно робить вигляд, що не зрозуміла суті претензії, тому сьогодні по обіді закрила можливість коментувати цей пост, бо українці точно щиро не зрозуміли, як таке може не зрозуміти. Ми дійсно мешкаємо в різних Українах, котрі майже не перетинаються, хіба десь на заправках. Спочатку шоу у мене пробувала пояснити, в чому суть претензій суспільства, тоді просто вимагали на бюджетні гроші дронів, пікапів через раз дронів, аптечок, протезів, знов дронів, а шоу приватними коштами, як аж так хочеться. Коли найбільше підтримуваними коментарями стали ті, де писали дуже негативні відгуки про владну команду, коментування прикрили. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.